Будь ласка, не заважай. Я тут намагаюсь розказати про наше життя.
Настав час зробити життя краще.
Як показали ці два роки, нас ніщо не зупинить.
Тобі що, повилазило?
Нове квіз-шоу, яке не схоже на жодне інше.
І його веду я!
Коли чекаєш довго на розмову, а потім, коли вона стається, то думаєш, краще би не було.
Треба показати москалям, що українці готують навіть при повній темряві.
Боже, які хороші цифри.
Це драйвово, це неймовірне відчуття.
Дякуємо силам оборони, дякуємо нашим захисникам і захисницям.
Слава Україні!